Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Трамп нещодавно наказав збудувати табір для депортованих іммігрантів у Гуантанамо. Був підписаний договір, що потребується ось такий табір на тридцять тисяч осіб, який буде розміщуватися на Кубі, а саме ось на цій військовій базі. Ще Трамп зробив заяву про те, що у цей табір будуть відправлятися найгірші злочинці із нелегальних мігрантів, які загрожують людям Америки. Сама американська військова база Гуантанамо стала відома завдяки військовій в'язниці, де американці утримували різного роду ісламістів, і про це є доволі багато інформації, міфів тощо. Але при цьому слід зауважити, що насправді там ще існує і міграційний центр вже десятки років окремо від ось цієї в'язниці. Сама ж назва Гуантанамо, напевно, повинна усіх жахати, можливо, Трамп для цього, в принципі, і підписав цей указ, і про це зробив так голосно, щоб ось нелегальні мігранти трішки забоялися, що їх відправлять саме туди. А при тому, що, знову ж таки, як зауважують, що міграційний центр там завжди був, і тому такий анонс, в принципі, він доволі гучний. Взагалі, розміщення мігрантів за межами країн останнім часом почало обговорюватися і на території Європи. Нещодавно був закон у Великій Британії щодо розміщення мігрантів у Руанді, але він провалився. А також є домовленості між Італією та Албанією щодо створення таких таборів і щодо переміщення до Албанії нелегальних мігрантів, хоча місцеві суди буквально не дозволяють це робити, і проект теж фактично провальний. У Сполучених Штатах за останні декілька днів було дві гучні авіакатастрофи. Перша авіакатастрофа пов'язана із тим, що літак зіткнувся із військовим вертольотом. Трішки пізніше стало відомо про те, що цей гелікоптер повинен якби займатися евакуацією чиновників у разі якоїсь великої небезпеки. І, як зрозуміло, він виконував якісь маневри, що могло і призвести до такої аварії. Сам же Трамп виступив після цієї авіакатастрофи і заявив про те, що вона могла статися через політику різноманітності та інклюзивності. Заявив про те, що при Обамі та Байдені була змінена політика набору диспетчерів, і через різноманіття, інклюзивність і так далі набирали людей, які не дуже компетентні. А ось видання New York Times пише про те, наприклад, що в аеропорту Вашингтона постійно не вистачає диспетчерів, тому могла статися ця аварія. Також писала про те, також писала про те, що гелікоптер летів вище, ніж потрібно. Ну і буквально наступного дня у Філадельфії розбився медичний літак. Поки що причини аварії невідомі, але це сталося буквально ось цей короткий проміжок часу. Так що залишається тільки очікувати розслідування щодо обох катастроф, але дві такі великі авіакатастрофи відбулися буквально за останні пару днів, і це, в принципі, напрошується, може, на якусь конспірологію чи щось таке. Чи може в Сполучених Штатах є і справді якісь такі глобальні проблеми щодо авіаперевезень?
В Румунії кандидат у президенти Джорджеску нещодавно заявив про те, що Україна є вигаданою державою і що після завершення війни з Росією її землі будуть розділені між сусідами. Заявив про те, що кордони в принципі будуть змінюватися, ну і почав згадувати землі, які будуть належати Румунії і на які Румунія в принципі претендує. Сам Джорджеску, в принципі, раніше закидав якісь проросійські тези і хвалив Путіна, але наразі вирішив повністю розійтися і ось розповісти, як він буде ділити з Путіним Україну. Ну, румунська іредента і справді претендує на деякі українські землі, які приєдналися до України остаточно після Другої світової. Самі ж вибори у Румунії відбудуться у травні цього року, і проти Джорджеску виставили єдиного кандидата від системних політиків, і тому у Джорджеска, в принципі, шансів небагато. Хоча перевибори можуть зіграти на руку самому Джорджеску, нагадаю, що Конституційний суд Румунії відмінив перший тур виборів, заявивши про те, що там було зовнішнє втручання, і наразі будуть перевибори, і це може якраз спонукати людей, які тоді не голосували, йти на голосування і таким чином просто піти на знак невдоволення на вибори. А прецедент і справді своєрідний і, напевно, підриває інститут демократії у Румунії. Видання Financial Times пише про те, що європейські чиновники почали обговорювати ідею щодо можливості повернення до закупівель російського газу і вважають, що це може статися потенційно у межах врегулювання конфлікту в Україні. А так прихильники цієї ідеї стверджують, що це в принципі буде спонукати Москву йти на перемовини, що це саме буде спонукати завершувати війну, тому що для Росії знову зможуть відкритися європейські ринки, ну і для Європи це теж вигідно, щоб знизити ціни на газ. Водночас, як пише видання, проти цієї ідеї виступають країни, які підтримують Україну і вважають, що це найгірший варіант. А ймовірно так і буде, частину санкцій із Росії точно можуть зняти, і напевно це буде якраз стосуватися енергоресурсів, у чому в принципі Росія зацікавлена. З одного боку, це може і справді спонукати Росію йти на перемовини, що буде ось зняття санкцій, і тоді Росія зможе реінтегруватися в європейську економіку. А з іншого боку, це одночасно вигідно і для Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати хочуть відірвати Росію від Китаю, і відкриваючи європейські ринки, Росія знову ж таки а може проводити таку багатосторонню політику і не схилятися тільки у сторону Китаю, що останнім часом тільки відбувається. Ще ось цікава новина про те, що прем'єр Угорщини Орбан вкотре пригрозив накласти вето на санкції Є С проти Росії через шість місяців, якщо Україна до того часу не відновить транзит російського газу до Європи. За його словами, йому навіть гарантували відновлення постачання газу. Орбан був би не Орбаном, якщо б не шантажував Євросоюз, а так, щодо обіцянок, які йому дали, то в принципі і справді у Євросоюзі можуть сподіватися на договорняк і, напевно, ось якраз такі плани і справді виношують. А другий варіант – це, можливо, схема якраз з азербайджанським газом, про що вже говорить українська влада, і справді можуть почати постачати типу азербайджанський газ, але це схема, тим не менше такий договір може запрацювати навіть у найближчі місяці.
Ем зе ес України нещодавно викликали посла Словаччини, якому висловило рішуче несприйняття заяв Братислави про нібито втручання України у внутрішню політику Словаччини. Раніше у Словаччині говорили про те, що Україна начебто готує госпереворот на території їх держави. А більше того, трішки пізніше з'явилася новина, що вони начебто затримали якогось українця і хочуть його депортувати, а саме його звинувачують у тому, що він якраз і готував Майдан на території Словаччини. Трішки пізніше Словаччина ще й заборонила в'їзд до своєї країни Мамулашвілі, це командир грузинського легіону, і уряд теж говорить про те, що начебто грузинський легіон був найнятий українцями, щоб створити Майдан чи переворот на території країни. А загалом знову Україна готує скрізь майдани, і про всемогутність українців, напевно, і нема що говорити, але ось навіть залучили довірливих грузин у цю операцію. А не знаю, як це можна серйозно сприймати, але в принципі цілі, напевно, у Фіцо є. Може, він хоче ввести надзвичайний стан чи подібний і таким чином зберегти свою владу, тому що насправді він може її і справді лишитися, але не через Майдан чи переворот, а просто через те, що втратить парламентську більшість. Вона доволі хитка і, в принципі, це доволі можливо, особливо на фоні того, що Фіцо все більше і більше людей і справді незадоволені. А, до речі, Орбан вже кілька років тримає надзвичайний стан на своїй території, і Євросоюз, в принципі, нічого з цим вдіяти не може, він може це робити, і, напевно, Фіцо хоче зробити те ж саме. В принципі, він і так є копіркою Орбана, тому хоче, напевно, скопіювати його політику і у цьому плані. Щоправда, слід зауважити, що у Орбана більш стійка позиція в його країні, і там справді угорці масово за нього голосують. Дональд Трамп нещодавно пригрозив країнам БРІКС митом у сто відсотків за створення єдиної валюти. А так він заявив про те, що нехай там ворожі країни і не думають про створення якоїсь альтернативи долару, і що долар буде могутнім, і що саме він буде відігравати роль світової валюти.
México se unirá a los BRICS. Vladimir Putin ha presentado el nuevo billete de los BRICS que podría transformar la economía mundial.
Створення єдиної валюти БРІКС обговорювалося ще, напевно, з дві тисячі дев'ятого року, коли цей БРІКС було створено. І, в принципі, ця ідея так і не зрушила з місця. На каналі «Історія всього» є окреме відео щодо БРІКС, чому ця коаліція не дуже і в чому її проблема, тому не думаю, що вони справді створять якусь єдину валюту, чи зможуть якось нормально інтегруватися. Там є суттєві проблеми щодо інтеграції та щодо, в принципі, сприйняття самого блоку. Він насправді нічого не значить і між країнами ніяких зобов'язань мінімальних навіть немає. А при цьому БРІКС останнім часом тільки розширюється, що робить коаліції тільки гірше.
Видання New York Times пише про те, що військових К Н Д Р відвели з українських фронтів після великих втрат. Так пишуть про те, що їх не спостерігається декілька тижнів на фронті. А ось видання Sky News пише про те, що це рішення може бути тимчасовим і що північно-корейські війська наразі проходять додаткову підготовку, і Росія думає, як їх більш грамотно використовувати, тому що, в принципі, а тому що для них тактики ніякої, в принципі, не було. В принципі, з тих відео, які потрапляли до інтернету, я думаю, багато хто бачив, там, в принципі, видно, що вони ніякої тактики не мають і просто йдуть е, прямо на українські позиції. І це якась атака зомбі чи щось подібне. Напевно, навіть вагнерівці чи якісь зеки так не робили, а ось цими північнокорейцями взагалі якась повна дичина. А плюс до цього писали про те, що і ресурс був обмежений, хоча ось розвідка Південної Кореї писала про те, що, напевно, буде перенаправляти нові підрозділи до Росії. А насправді теж лякає, тому що армія К Н Д Р доволі велика, та й цінність людського життя там навіть менше, ніж у Росії. А ну і українська сторона теж нещодавно підтвердила, що і справді у Курській області немає присутності північно-корейських військ близько вже трьох тижнів. Ес Бе У нещодавно відкрили кримінальне впровадження про розголошення держтаємниці після виходу матеріалу «Української правди», де вони посилалися на слова Буданова і де він виступав перед Верховною Радою. У цьому матеріалі стверджувалося, що Буданов говорить про те, що якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. А по-перше, виходить цікавий конфуз, тому що в ГУР спочатку заявили про те, що це все неправда, а на наступний день вже було заведено справу про розголошення держтаємниці. Може, це все робиться, щоб усіх заплутати чи щось таке, але загалом це ж просто думка голова ГУР, а не якісь суперсекретні дані, наприклад, про виробництво танків чи щось таке.
Ви знаєте, мабуть, є. Я вам анекдот розповім.
Давайте.
Старий анекдот, всім знайомий. Сидять дві бабки біля подвір'я, одна інша каже: «Он, дивись, пішла, а донька в неї шльондра». Каже, так у неї ж син. Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так. Це моя відповідь. Дякую.
Зрозуміло. Дякую вам.
А по-друге, з огляду на те, що ця розмова відбувалася перед депутатами Верховної Ради, то в принципі ці матеріали і так потрапляють до Ф С Б. У парламенті досі існують такі депутати, як Бойко, та люди, які напряму служили Медведчуку. Тому я навіть не знаю, про що може йти мова. А ну і по-третє, вся ця історія просто привід прикрити українську правду. Насправді між українською правдою та Офісом президента постійно відбуваються конфлікти, постійно говорять про те, що на журналістів тиснуть, і навіть втручалися міжнародні інстанції, щоб захистити українську правду. А звичайно, це таке не найзручніше ЗМІ, тому що не пишуть за партійною методичкою, тому їх можна і прикрити.
Американський журналіст Такер Карлсон нещодавно назвав Зеленського диктатором, заявив про те, що він тримає владу за допомогою сили, вбиває опонентів, та й взагалі захопив владу і вбиває християнську конфесію.
Первый признак диктатора – он не избран. Значит, Зеленский не избран. Он также запретил религиозную конфессию. Он убивал политических оппонентов. Он запретил языковую группу. Все это похоже на черты диктатуры.
Ну, Зеленський буквально обраний президент з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вибори не проводяться через військовий стан. Більше того, військовий стан не надуманий, а реально на території України йде війна, і такої війни світ не бачив вже давно. Є, звичайно, ряд негативних тенденцій, про що я теж говорю, але закидати Зеленському щодо легітимності – це, в принципі, такий суто російський наратив. Найцікавіше це, напевно, те, що якщо б навіть Україна провела вибори на своїй території, то Росія все одно заявила про те, що вони там нелегітимні, заявили про те, що там явка була б низькою, а вона була б низькою, тому що багато людей справді не змогло б голосувати, а чи вигадала б ще причини, щоб не визнавати нові вибори. А тому причину вони будь-яку б вигадали, і це, в принципі, не має ніякого сенсу. А ну і ще ось Такер заявив про те, що Росія не захоплювала Крим, а люди, кримчани, ось вони самі захотіли до Росії.
They had a referendum in Crimea. The people of Crimea are Russian and want to remain part of the Russian Federation. So he didn't take Crimea. It's Russian. It's filled with Russians. They had a referendum that nobody disputes. People should be allowed to choose their own government.
Ну це взагалі було потужно від Такера, без жартів його, напевно, і справді завербували, коли він був у Москві, бо таку маячню про Крим навіть не кажуть союзники Росії, той же Токаєв не підтверджував російські референдуми і не визнавав ніяких анексій, та й Лукашенко, незважаючи на його залежний стан, він досі якось постійно відхилюється від цих питань і, в принципі, нічого конкретного не заявляє. А тут сидить ось Такер Карлсон і розповідає про те, що ось кримчани там чогось хотіли. Сполучені Штати запроваджують з першого лютого додаткові мита на товари з Канади, Мексики та Китаю. Щодо Мексики та Китаю, то буде введено мито у розмірі двадцять п'ять відсотків, і щодо Китаю, то мито у десять відсотків. Видання Рейтер раніше писало про те, що можуть ввести мита ці тільки з першого березня, але ні, ось їх все ж таки ввели з першого лютого, і про це стало офіційно відомо. А цікаво, що це буквально три найбільші торгові партнери Сполучених Штатів, і саме проти них Трамп вирішив ввести мита. Геніальна економічна політика Трампа тільки починається, і насправді логіки в цьому жодної немає. Окей, з Китаєм Сполучені Штати постійно конкурують, вважають їх ворогами, і в принципі з Китаєм все зрозуміло. А от Мексика і Канада, по суті, головні союзники Сполучених Штатів у регіоні, тому незрозуміло, чому проти них вводяться такі мита. Більше того, Канаду у жарт вже давно називають п'ятдесят першим штатом, а саме через те, що Канада дуже сильно інтегрована до економіки американців і, в принципі, у деякій мірі є суттєвою її частиною.
А може, у Трампа є якась многоходовочка, і він хоче продавити ці країни на якісь поступки, і ці мита через там місяць чи через деякий короткий термін знімуть, але виглядає поки що все це якось не дуже, м'яко кажучи. Прем'єр Канади Джастін Трюдо нещодавно заявив про те, що Канаду чекають важкі часи, якщо Сполучені Штати введуть мита, і також наголосив, що Канада теж буде у відповідь вводити мита, і тому на американській економіці це також відобразиться. Напевно, скоро американці теж дізнаються, що вони багато чого імпортують саме з Канади. Ну а так економіка Канади у цьому розрізі є вкрай сумною, тому що вона дуже залежна від Сполучених Штатів, і, наприклад, майже сімдесят п'ять відсотків експорту припадає на Сполучені Штати та п'ятдесят шість відсотків імпорту. Диверсифікація фактично нульова, хоча й справді, а навіщо тобі паритися, якщо ось у тебе на кордоні є гравець з найбільшим світовим ринком, на що думати про якісь інші ринки. Молдова нещодавно доставила першу партію газу до Придністровського регіону після укладання контракту щодо постачання трьох мільйонів кубометрів газу. Пишуть про те, що це якби робиться у борг і що позика має бути повернута до першого березня двадцять п'ятого року. А насправді це акт гуманітарної допомоги, і цей контракт суто формальний. Зрозуміло, що Придністров'я нічого до березня цього року не зможе повернути, і нічого в них немає, і в принципі не може навіть з'явитися. Ситуація складалася патовою, тому в принципі Молдова прийшла на допомогу. Більше того, Молдова ж вважає це частиною своєї території, тому в принципі це навіть логічно. При тому, що тижнями раніше Придністров'я вело перемовини із Росією, і Росія начебто обіцяла допомогти, але в принципі нічого навіть і не вдіяла, і тому на допомогу прийшла Молдова, а не Росія. Ось так цікаво змінюється політика між Придністров'ям та Росією. Спецпосланник Трампа Кіт Келлог нещодавно заявив про те, що хоче, щоб на території України до кінця року пройшли вибори. Так він заявив, що у більшості демократичних країн вибори проводяться навіть під час війни. Видання Рейтер, посилаючись на два джерела, пишуть про те, що це навіть може стати вимогою до України щодо проведення виборів і що це буде умовою для початку мирних перемовин. А тільки не зрозуміло, у якій послідовності це буде проводитися, чи буде перемир'я, потім вибори, а потім підписання якогось фінального договору, чи щось таке. При тому ось деякі співрозмовники видання пишуть про те, що Трамп таким чином може підігравати Путіну, який якраз нещодавно зазначив, що Зеленський є нелегітимним і що треба якби обрати нового легітимного президента і потім з ним щось підписувати. А по-перше, щодо проведення виборів під час війни, то говорили про це неодноразово, їх дуже тяжко провести, є дуже багато ризиків та проблем з проведенням та в принципі визнанням їх легітимними. По-друге, вибори після війни мають відбутися, але, як зазначено у законі, через півроку, і це в принципі логічно, тому що ніякого політичного життя наразі немає, і воно повинно з'явитися після закінчення війни, і для цього треба і справді деякий проміжок часу, щоб можна було запустити дискусію, щоб можна було провести дебати тощо.
По-третє, нещодавні наративи Путіна – це просто відмазка від перемовин, і він знайде іншу відмазку, якщо не захоче йти на перемовини. І ось ці нещодавні заяви про нелегітимність Зеленського – це такі надумані факти. Знову ж таки, як я і казав вище, придумаю тисячу причин, чому вибори їх не влаштовують і чому вони теж не є легітимними і так далі. А тут же варто думати Сполученим Штатам, як вони можуть натиснути на Росію і що їй запропонувати, щоб вона все ж таки пішла на перемовини, а не щоб вигадувала кожен раз якісь там причини, чому вони не пішли на перемовини. Ну і ще декілька заяв було за останні дні про те, що Дональд Трамп веде серйозні дискусії із Москвою, при тому незрозуміло, чи веде він прямі перемовини з Путіним, тому що він на це питання так і не відповів. Але Кіт Келлог заявив про те, що в них там є якийсь чіткий план щодо перемовин, і вони якби по ньому йдуть. Ось дві цікаві новини щодо Т Ц К. Так, у Пирятині, що на Полтавщині, на заправочній станції застрелили військовослужбовця, якраз який працював у Т Ц К. Пишуть про те, що вбивцю вже затримали і йому загрожує дуже серйозний термін. Ну і буквально у той же день на території Т Ц К у Рівному стався вибух. Внаслідок цього загинув один чоловік і ще шестеро зазнали поранень. При цьому поки що йде розслідування і невідомо, чому стався вибух. Ось такі дві новини прилетіли за один день, і що доволі характерно, що якщо подивитися на реакції навіть у проукраїнських пабліках, то можна побачити, то можна побачити, що люди цим новинам і справді радіють, незважаючи на таке відкрите насильство та вбивство людей. Зрозуміло, що з урахуванням усього, що відбувається навколо Т Ц К, то це, напевно, і визиває такі емоції, але подібні дії можуть вести тільки до зростання насильства у суспільстві, що може зрештою призвести до, в принципі, якихось громадських конфліктів. І це може, в принципі, призвести до занепаду держави, і владі слід задуматися, чому так відбувається. Нещодавно кандидата у канцлери від опозиції Фрідріха Мерца було розкритиковано за те, що він пішов на співпрацю з А Д Г і хотів протягнути антиміграційний закон. Хоча в результаті його все одно було відхилено з різницею усього у дванадцять голосів. Йдеться про те, що нещодавно голова християн-демократів ініціював деякий закон про міграцію, щоб її більше контролювати, і вирішив залучитися підтримкою від партії ей еф ді. Спочатку була проведена резолюція, яка в принципі підтвердилася, а ось законопроект він не зміг провести. Це викликало велике обурення Олафа Шольца, який заявив про те, що християн-демократи е, порушують політичну культуру і що в них було негласне правило не вступати у партнерські угоди з ультраправими, і ось це Мерц його порушив. Ну і взагалі заявив про те, що цей міграційний закон суперечить європейським законам про право на притулок. А справді це доволі цікавий прецедент та поворот у німецькій політиці. Ну, по-перше, християн-демократи правіють і зміщуються, в принципі, на своє місце, де вони раніше були, до правоцентризму, вони там завжди знаходилися, але за Меркель вони полівішали і змістилися до центру та навіть до лівоцентристів. А ще років п'ять тому партія навряд чи чимось була відмінна від партії соціал-демократів, і в принципі вони проводили Аналогічну політику, та й навіть були постійно у спільній коаліції. Зараз ха де ес відчувають, напевно, потребу суспільства у такій помірній правій партії, і вони якраз зміщуються до свого положення. Друге, це справді порушення табу та зв'язки з альтернативою для Німеччини. Раніше справді існувало правило, що ось ей еф ді – це маргінали, що вони ультраправі і що з ними ніхто там на переговори не йде і ніхто з ними коаліцію не буде створювати. Але наразі цей прецедент було порушено і, можливо, це відчиняє нову еру, в принципі, в німецькому суспільстві. Тому з таким прецедентом можна, в принципі, очікувати, що буде коаліція ха де ес та ей еф ді, і це, в принципі, реально. Більше того, обидві партії є лідерами якраз на майбутніх виборах, якщо ми посилаємося на опитування. А тому чисто теоретично такий союз може відбутися, або, або християн-демократи таким чином просто шантажувати будуть соціал-демократів і будуть продавлювати деякі поступки, і погрожуючи тим, що якщо ви не дадите поступок, то ми ось підемо і зробимо коаліцію з ей еф ді. Голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики «Слуги народу» Микита Потураєв заявив про те, що Порошенка можуть відсторонити від засідань Верховної Ради лише на три дні, а не на три місяці, як очікувалося раніше. Говорили ще й про півроку. А йдеться про те, що Порошенка хотіли відсторонити від засідань у Верховній Раді, начебто через образи у бік іншого парламентаря Богдана Яремника в приватному діалозі. Це ось така підстава. Чинна влада продовжує тиск на Порошенка, і, здавалося б, він вже не має великих рейтингів давно, але тим не менше вони все одно бачать в ньому, напевно, конкуренцію і постійно на нього тиснуть. А разом із тим не можуть повністю від нього позбавитися, тому що він має великі зв'язки із європейцями, і, в принципі, він доволі інтегрований якраз у європейські інституції і тому знаходиться під деяким захистом. А хоча відхід демократів з Білого дому, напевно, послабить його вплив на територію України, тому що він все ж таки теж був таким продемократичним. Компанія Meta погодилася виплатити приблизно двадцять п'ять мільйонів доларів для врегулювання позову двадцять першого року, який президент Трамп подав проти компанії та її генерального директора, а через блокування своїх облікових записів. Наразі йдеться про те, що двадцять два мільйони будуть передані до фонду президентської бібліотеки Трампа, а решта буде для закриття різних судових зборів. А Трамп підписав мирну угоду напередодні в овальному кабінеті, пише про те, але зауважили про те, що компанія Meta не визнає своєї провини, але все одно вирішила владнати цю ситуацію. А ну, як ми бачимо, що великі гравці на ринку вже починають звикати із тим, що Трамп все ж таки президент, і почали змінювати свою політику. Доволі цікаво, до чого це призведе, як змінюються соціальні мережі за ці чотири роки, і може навіть повідміняють банворди на твічі.
Видання Гарден пише про те, що українська армія стикається з виснаженням військ та нестачею кадрів, написали велику статтю, поговорили з солдатами і говорять про те, що і справді є доволі багато С З Ч проблеми в Україні. І самі військові це пов'язують із великою втомою та просто з нереалістичними наказами. Пишуть також про те, що просто не вистачає піхоти, ще є структурні проблеми, а саме створення з нуля нових бригад показало, що це погана ідея. А ось про це почали активно писати західні ЗМІ. Ще на Євроньюз нещодавно вийшов матеріал, де писали про те, чому українці побоюються мобілізації і чому її намагаються уникнути. І ось, в принципі, така дискусія у західних медіа. В принципі, для українців всі ці теми і вся ця інформація не є новою, але, знову ж таки, цікаво з західної перспективи, як вони на це дивляться і як вони бачать війну в Україні. А президент Панами нещодавно заявив про те, що ніяких розмов про право власності щодо Панамського каналу не буде, і що, не дивлячись на те, що ось Марко Рубіо прибуває до Панами, що вони начебто не будуть говорити про власність Панамського каналу. Хоча я думаю, що Марко Рубіо чисто ради цього і їде до Панами. Також президент наголосив щодо плутанини щодо ролі Китаю і впливу на Панамський канал. Він зауважив про те, що самим каналом володіє все ж таки держава Панама, але якийсь гонконгський консорціум керує портами на обох кінцях. А, ну і ще скинув всі проблеми на попередника, який дозволив Китаю так впливати на Панаму. Про роль Китаю, звісно, доволі цікаво, тому що президент сам визнав, що Китай справді контролює входи і виходи до цього каналу, тобто, в принципі, контролює найважливіші точки. А тобто китайцям вони змогли продати ключові порти, а ось американцям чомусь канал не можуть продати. Якась дуже цікава логіка. А звучить це досить цікаво, але, в принципі, Панама, напевно, напрошується на військову інтервенцію.
А вот разработчики DeepSeek рассказали, что основой для нейросети стал программный код, который был разработан советскими программистами еще в тысяча девятьсот восемьдесят пятом году.